Друзі, всім привіт! У нас вже вечір, як ви бачите, і ми збираємось на вечірню прогулянку з друзями. Сьогодні хочемо піти за міст. Я вже вам знімала відео там вдень, а сьогодні хочемо піти ввечір, подивитися, як там люди відпочивають ввечері, в'єтнамці, що п'ють, що їдять, тому що там дуже багато тематичних кафешок різних. Буду вам все показувати, тому залишайтеся і дивіться відео це до кінця. Тут прогулювалися серед дня, ми приходили, було мало людей, і мені здавалось тоді, що їх вже є дуже багато, але мені здається, я помилилася, <laughs> тому що зараз їх нереальна кількість, всі фотографуються. Через дорогу ось такий гарний храм. Гарно все світиться святково. Вирішили пройтись далі по вулиці. Тут трішечки менше людей. Є ось такі кафешки місцеві. Ці кафешки, до речі, двохповерхові. Ось там зверху можна собі сісти, пити якийсь напиток і дивитись на вечірнє місто і на річку. Дуже гарне оформлення кафешок. Їхні ці маленькі стільчики, я їх називаю дитячими. Дуже гарно. Тут замовляєш собі будь-який напиток і піднімаєшся наверх. Тут якийсь ще іграшковий магазин, в'єтнамські сувеніри, кульки, звичайно, для дітей. Гарно все прикрашено, святково. Тут щось готують. Ялинка така гарна у в'єтнамському стилі. І ось тут у нас міст Дракона. Сьогодні плавають кораблики, ось там світяться. Ось тут ще така гарна арка світиться. Мені ця вулиця дуже подобається, вона така вся кольорова, святкова. Ми живемо ось з цієї сторони мосту. Hello. Ми живемо ось там, Ukraine. Милі дівчатка пішли.
Ukraine.
<laughs> А ще тут кожного вечора закривають ось цю вулицю, проїжджу частину. Тут не їздять абсолютно ніхто, ні байки, ні машини. Ставлять ось такі столики, крісла. І тут всі можуть ходити, відпочивати, сидіти, пити каву. У них на вечір, до речі, дуже актуально пити каву. При тому, що кава у них досить міцна, тому що п'ють вони робусту. Тут теж така гарна фотозона. Квіточки, все підсвічується. Тут ось теж така гарна арка, яка підсвічується. Дуже гарно. Це, до речі, арка з кріслами. Ось, демонстрація. Можна сісти і посидіти. Теж ось такі кав'ярні на колесах. Там ще щось смажать. Зараз підемо, глянемо, що смажать. Hello. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Мені здається, це може бути роті в'єтнамські. Це такі смажені блинчики, дуже схоже на наші налисники. Ось теж їжу продають. Різні кульки м'ясні. Тут є кульки з тофу, м'ясні кульки, рибні кульки. Можна зробити собі фруктовий напиток, смузі. Є різні фрукти, йогурти продають, водичка, пиво.
Мені дуже подобається, що тут перекривають рух. І можна спокійно собі гуляти, ходити, не переживати, що взаді будуть їхати ці навіжені байки, які їдуть зі всіх сторін. І рухаються всі дуже хаотично. Зелень на ось таких підносах і в такому склі. Такий азіатський стиль. Булочки на бургери. Це сушена рибка. А знизу щось таке, не знаю, певно, щось для якоїсь страви. Сани. Так як в них немає снігу, в них сани на колесах. Тут же у нас така підсвітка на дорозі, на тротуарі. Колесо огляду видніється здалеку. Там у нас такий великий міст. Ще один сувенірний магазин. Тут ось такий гарний в'єтнамський капелюх з в'єтнамським прапором, дуже гарно. Вони ось так носять їх. Мені здається, дуже гарне на подарунок. Ще одна кафешка дуже гарна. Якийсь японський стиль, мені здається, оці ліхтарики червоні. Гарно. Це хурма, але вона не справжня. Дерево з хурми. Ось там ще одна арка видніється. Теж дуже гарна кафешка. Тут ввечері взагалі дуже гарно, все світиться, все підсвічується, навіть дерева обмотані стрічкою, яка світиться. Чути вже в'єтнамське караоке. Вони полюбляють співати. Особливо, коли потрібно лягати спати, а вони співають попід вікнами, виносять колонки величезні на вулицю і співають. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Яка гарна фотозона. Ага, тут є зеркало. Тут можна сфотографуватися в зеркалі.
Con ơi là cái con ngọc tượng con ngựa ra
Trường ra rồi tôi đây mà hô tiếp là hô tiếp con bài con diều nó ra đây.
Gì cô ba?
Cầm đàn tiền ban tri âm.
Đêm nay gió mát và trăng thanh, đàn chi tôi cũng biết nhưng đàn bà tôi chưa.
Hỡi vô duyên đi sớm về trưa, không bạch tuyết ra rồi. Có ngự binh một thời là chốn bia binh của Nguyễn Triều. Thăng Long thắng cảnh cũng nhiều, phồn hoa đô thị dập dìu, dập dìu ngựa xe.
Là cái nợ ba sinh, ai phụ rảy phụ tình lại ai. Tưởng duyên sau tôi nói sợi dai dài, về đâu duyên cạn anh tiếc hoài, tiếc hoài tám dài rồi. Cờ kia đã.
Вечірня прогулянка. Тобі сподобалась прогулянка? Так? Класно було. Думаю, вам теж сподобалось, тому ставте лайки, коментуйте. Всім до завтра. Аліска каже пока-пока.